Ось тут у нас навчаються учні перших, четвертих класів. Тут п'яті, шості, сьомі класи працюють дітки.
Директорка Олишівської школи Тетяна Шевченко показує укриття, де учні всієї громади навчаються під час повітряних тривог. Каже, цього навчального року у закладі вперше є всі базові умови для безперервного освітнього процесу.
Ну, вода, туалетні кімнати, чотири кабінки. Теж дуже все функціонує, працює, в принципі, діткам вистачає. У нас 185 дітей на сьогоднішній день.
Голова громади Сергій Малець розповів, що укриття в школі ремонтували в три етапи – у 2022, 2024 і 2025 роках.
Які можуть навчатися. Так, можливо, воно не зовсім так, як в звичайному класі, але сам факт того, що вони здобувають повноцінну освіту, це вже є певним досягненням.
Загалом на облаштування укриття витратили понад 5 мільйонів гривень, з яких понад 4 мільйони з місцевого бюджету, каже Сергій Малець. Цьогоріч ремонт профінансувала латвійська благодійна організація «Зієдот», яка надала 26 тисяч євро. Тож вдалося зробити ремонт у двох кімнатах підвалу, що раніше використовували як склад. Тепер там навчаються учні 9 та 11 класів.
Це все за рахунок Зієдот. Тобто вони повністю забезпечили точно такий самий і той клас, по розмірах вони однакові. Дошка, опалення зроблено, електрику теж зробили.
Директорка школи каже, за весь час ремонтних робіт найважче було усунути протікання води зі стелі укриття.
Було залучено певних спеціалістів, проведено відповідні роботи. І на сьогоднішній день, ось ви бачите, сьогодні дощова погода, вчора дощ був, але підтікання немає.
Окрім ремонту, тут також розписали стіни, коли реалізували проєкт «Палітра». Вчителі разом з учнями прикрасили школу малюнками.
Діти залюбки розмальовували свої зони там, де вони будуть навчатися. Це їм дуже подобалося. І ось бачите, що вийшло з цього.
Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.